У Черкасах є активісти, які пішли слідами відомого телепроекту «Ревізор». «Безправні» – соціальний проект, якому всього місяць, та він вже встиг наробити галасу серед містян та приватних підприємців. Двоє небайдужих черкасців взялися самотужки перевіряти термін придатності товарів, що їх реалізують супермаркети обласного центру. Більше розкаже Юлія Норовкова.
Знімати заборонено. Приберіть камеру, у вас немає дозволу. Такими словами найчастіше зустрічають місцевих активістів. Ідея перевіряти магазини виникла тоді, коли одному з молодих людей набридло засилля продуктів, термін придатності яких давно став історією.
Я проверяю магазин «Казбет», тот, что находится на Казбете, на просрочку.
За місяць роботи над відеопроектом «Безправні» Андрій із напарниками побували у 17 магазинах. Реакція на їх природні бажання дізнатися правду скрізь одна й та сама – конфлікти. Доводилось навіть викликати поліцію.
Нам не хотели возвращать деньги за просроченные продукты. Там мы вызывали полицию, чтобы нам помогли. Но, честно говоря, <laughs> не очень они хотят помогать. Просто принимать заявление и все.
Магазини – публічне місце, кажуть юристи. Громадяни України все ж мають право фіксувати технічними засобами факти продажу недоброякісних товарів. Єдине, треба з розумінням ставитись до небажання інших покупців, аби їх знімали чи фотографували.
Ну, дивіться, попередження в магазин зайти не потрібно, то всім зрозуміло, вони зайшли як звичайні споживачі. Відповідно до вимог чинного наразі на сьогодні законодавства, споживач має право знати інформацію про якість продукції. З того відео, що я бачив, вони не відкривали продукти, вони просто дивилися термін придатності. Тобто це їхнє законне право, вони мали право це робити. Так само вони мали право і знімати то на телефон. Єдине обмеження – заборонена зйомка особи без її згоди. Тобто знімати особу, якщо вона заперечує, не можна, однак щодо товарів, то такої вимоги немає.
За якість, безпечність, реалізацію продуктів, термін придатності яких закінчився, відповідальність повинен нести власник або адміністрація закладу, говорять у обласній санстанції. Із вересня минулого року, відповідно до змін у чинному законодавстві, Державна санепідемслужба уже не контролює якість та реалізацію харчових продуктів. Натомість громадяни можуть звертатися у новостворену Держспоживслужбу.
Десь в лютому місяці служба вже має розпочати повноцінну свою роботу. До того часу повноваження державного нагляду, контролю у сфері безпечності і якості харчових продуктів має Державна ветеринарна служба, фітосанітарна служба, також служба захисту прав споживачів.
А поки Андрій каже, вони продовжать пошуки недоброякісних продуктів і надалі викладатимуть відео таких ревізій в інтернет. Оскільки після візитів черкаських ревізорів у супермаркетах відбуваються позитивні зміни. Юлія Норовкова, Олександр Швець, Черкаська служба новин.